Терміново у Росії злетів у повітря величезний склад зі зброєю. Гриб диму видно на весь район. Детонують боєприпаси, окупанти у паніці евакуюють людей. У чому причина вибуху? І що саме на арсеналі зберігали росіяни? Усі подробиці за мить. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Наталія Мартинюк. Потужна бавовна в Росії. У вівторок, 22 квітня, пролунав сильний вибух у Володимирській області, поблизу села Барсове. Там розташований один із найбільших військових складів РФ – 51-й арсенал ГРАУ. Місцеві жителі пишуть у соцмережах, що чули звуки, схожі на атаку безпілотників. Інші повідомляють про свист, що нагадував проліт ракети. У будь-якому разі в небо здійнявся величезний гриб чорного диму, а силовики негайно перекрили в'їзд у Барсове. Також заблоковано рух дорогою з боку Москви до Кіржача. Дим від вибуху видно на весь район.
Ого! Охренеть! Страшно уже. Вот это да.
Склад с боеприпасами горит. Волна какая.
Уйди, я еб... Еб...
Ах!
Это что было?
Что-то взорвалось очень сильно. Огненный шар. Так, да, надо куда-то срочно смываться, так что...
А куда?
Да не знаю куда, на дорогу опасно выезжать.
Губернатор Володимирської області Олександр Авдєєв підтвердив вибух у Киржачському районі. Глава регіону повідомив, що на місці працюють оперативні служби. Адміністрація району офіційно оголосила режим надзвичайної ситуації і почала термінову евакуацію із Барсового і Мирного. Для цього задіяли усі екстрені служби. Людей попросили не панікувати і дотримуватися заходів безпеки. І все це під звуки повторної детонації на складі із боєприпасами.
Взрыв, взрыв!
51-й арсенал ГРАУ – один із найбільших складів боєприпасів Міноборони Росії. Він розташований приблизно за 8 кілометрів від міста Кіржач і на відстані понад 500 кілометрів від кордону із Україною. За словами керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, окупанти зберігали там тисячі тонн озброєння. Процитую. Там зберігаються значні запаси артилерійських снарядів, ракет різного типу, включаючи «Іскандер», «Точка У», «Кинджал», боєприпаси до комплексів «Панцир С-1», С-300, С-400, а також «Град», «Смерч», «Ураган». На ньому зберігається приблизно 105 тисяч тонн озброєння, стверджує Коваленко. Телеграм-канали, що моніторять воєнні дії РФ в Україні, стверджують, що окупанти звозили на цей арсенал снаряди із Білорусі. Наприклад, у 2024 році на 51-й склад ГРАУ прибули 7 вагонів із вантажем. Вочевидь, цей арсенал був вагомим пунктом у логістичному ланцюжку постачання армії Росії. Тим часом російські інсайдери намагаються з'ясувати, що саме стало причиною вибуху. Основна версія – удар, проте якою зброєю поки що невідомо. Не відкидають і варіант диверсії. Зазначається, що ППО окупантів не зафіксувала ані ракет, ані дронів у небі над Володимирською областю. Тим не менше, за даними інсайдерів, від вибухів на арсеналі вже нібито загинули більше десятка загарбників. Зауважу, що вибухи в Росії останнім часом трапляються лише на військових складах. Наприклад, у Липецькій області літак окупантів впустив ракету Х-22, яка знищила трансформатор і залишила місцевих жителів без світла. Деталі цієї бавовни розповів військовий експерт Олег Жданов.
Российская Федерация опять потеряла одну ракету. То есть у них это уже нормальное явление, что все равно одна, две, три ракеты могут отвалиться или бомбы и упасть на территории Российской Федерации, в частности на европейской ее части. Так вот, потеряли ракету Х-22. Ракета особенная. Во-первых, она самая неточная, там плюс-минус 300 метров круговое отклонение у нее, это истребитель авианосца. Во-вторых, она самая мощная, потому что 960 килограмм головная часть, то есть почти тонна взрывчатки. И самая ядовитая, потому что она летает на ракетном топливе, многокомпонентном ракетном топливе, с вот этими высокотоксичными компонентами типа гептил и меланж. Вот. Соответственно, падение такой ракеты вызывает вот двойной эффект. Первое — мощный взрыв, а второе — мощный взрыв, который распространяет пары взорвавшегося ракетного топлива, что вызывает смертельную опасность для тех, кто вдохнет. Кстати, мгновенный отек легких, человек умирает за секунды. За доли секунды даже, правильнее так сказать. Так вот, упала эта ракета, потеряли они ее в Липецкой области. Причем она не просто упала, она рванула еще, она рванула.
Потому что она отвязалась, и стабилизаторы сделали свое дело, ракета летела носом вниз, как положено. Угол атаки был приблизительно как боевой, как настоящий, хотя маршевый двигатель у ракеты не работал на момент ее падения. Она просто отвалилась. Она взорвалась и уничтожила трансформатор. 540 домов остались без света. Что сказала российская пропаганда? Что это было якобы падение первой ступени ракетного комплекса. Какого не уточняли, какого-то там космического ракетного комплекса. Вот. Но сейчас появилось видео, где четко видно ракету Х-22, которая входит в землю, происходит взрыв, и в ближайшем населенном пункте гаснет свет. Вот. Огромная воронка от вот такой практически в тонну веса бомбы. Вот. А местным жителям рассказывают, что это упала ступень <laughs> космической ракеты. Ну, им, в принципе, все равно, что там упало. В любом случае света нет. Света пытаются там восстановить, но надо, видимо, ввести новый трансформатор, потому как взрыв очень мощный и, конечно же, уничтожил все, что можно. Остались только хвостики проводов от этого трансформатора, которые к нему подходили.
Пригадаємо також удар Сил оборони по військовому складу загарбників у Торопці Тверської області. Що зберігали росіяни на тому арсеналі і чим він унікальний, розповів військовий експерт Андрій Крамаров.
Склад Торопець – це один з найновіших російських складів озброєння, який був помпезно відкритий 6 років тому він був відкритий влітку 2018 року. До речі, сьогодні вже з'явилася інформація, що колишнього заступника міністра оборони, який його, власне, відкривав, що його сьогодні було заарештовано.
Ні, його ще, мені здається, його ще значно раніше.
Чи не раніше?
Тимур Іванов.
Ну, тоді це прекрасно.
Та, їх значно раніше було заарештовано там обох причетних до цього заступників міністра оборони.
Це прекрасно. Так, але за його заявою, це не просто склад найновішніший, який може утримувати різні типи озброєння, ракетного та артилерійського, в тому числі захищати його від різних типів авіаційних, ракетних загроз, навіть тактичної ядерної зброї. Тому, ну, напевно, пожартуємо, що, можливо, в нашій паляниці є трошки, там, не знаю, бідного уран.
Я от якраз тільки хотів сказати, то це виходить, що ми вже маємо ядерну зброю.
Так, це там може уран чи плутоній, але, ну, от, чи все ж таки збрехав. Але, враховуючи місце, ну, місто Тверь, де воно знаходиться, це важливий логістичний вузол. І цей склад, його ефективно використовувати як саме це місце, ну, його ефективно використовувати, зокрема, як місце перевалки і накопичення, як для ракет «Іскандер-М», ракет КН-23 корейських і ракети С-300 і С-400. Чому я вважаю правдиву інформацію про те, що вони там були? Бо з точки зору логістики їх там вигідно розташовувати. Плюс розуміємо, що, ну, в подальшому їх вести в зону бойових дій, враховуючи, що вони використовуються, ну, зокрема, там Іскандером КН-23, в принципі, аналогічно з аналогічних рубежів. Тому, ну, їх в подальшому відправляти звідти на, скажімо, в зону бойових дій або в район виконання бойового завдання, звідки ці ракети відповідно запускаються, воно, ну, насправді для цього є всі підстави так вважати. Другий факт, який би мені все ж таки хотілося, от, ну, на який хотілося б звернути увагу, це от те, що у нас дуже люблять робити, це все ж таки, відповідно, скільки в нас, ну, це в нас до міста Тверь, а при цьому питання ще в тому, а яка ж відстань у нас від кордону з Україною, от що дуже всіх зараз ж також цікавить, от там від кордону саме з Україною. Там, ну,
Ну, приблизно 500 кілометрів, мінімум. Мінімум.
це ж найдальша точка, правильно? Ну, це от
Це найближча точка.
це враховуючи, що ми з кордону прямо, так будемо наносити це.
Так, це рахуючи, що ми прямо з кордону стріляємо.
Це що ми прямо з кордону носимо удар.
Ну, звісно, що це не так. Зрозуміло.
Ну, тобто ми бачимо, що враховуючи удар і те, як він був нанесений, ну, так, чітко ми чуємо звук реактивного двигуна. Або це був БПЛА з реактивним двигуном, або це була українська крилата ракета, тому що також погодимось, ну, на жаль, ми, українці, дуже багато так вже чули перед заходом на ціль звук крилатих ракет, наприклад, так як це там Х-101, Калібр, що звук насправді дуже схожий. Тому або це український БПЛА з реактивним двигуном, або це українська крилата ракета, також з, ну, зрозуміло, що з реактивним двигуном. І тут найголовніший висновок, до якого я б хотів би прийти, що Україна має, повірте, ну, там вже шукають росіяни ракети, уламки ракет «Етакамс». Як же ж здивуються американці, що на відстані понад 500 кілометрів після попадання в Україну почали долітати ракети «Етакамс», коли вони там 100% вже хтось знайде уламки. Але що для нас приємно, що у нас є зброя дальністю більше ніж 300 кілометрів з реактивним двигуном, яка здатна наносити от такі враження по стратегічних військових об'єктах. Це робить висновок, що Україна входить у той, на даний момент, війшла у той клуб, ексклюзивний, напевно, клуб держав в світі, які мають на озброєння в себе стратегічне озброєння. Тобто це стратегічне озброєння вже. Окремо хочу відзначити все ж таки прогрес. От я багато говорив в контексті наших також ударних БПЛА, ударних дронів, наших БПЛА «Камікадзе» про прогрес України в розробці бойових частин для таких типів зброї. Що в цьому ми, ну, до правди, дуже, скажімо так, показуємо себе набагато ефективніше, ніж показує себе Росія, тому що, ну, у них відверто там прогресу в тому шахеді, за скільки вони його використовують, особливого так і не намітилось. Ми ж можемо вражати, ну, давайте так, при всьому там нехлюйстві, чи от там, знаєте, також не будемо сильно принижувати нашого ворога, це або недооцінювати. Ну, зрозуміло, що там, ну, вкрали, там, можливо, вартість з половини того складу, там, як воно мало бути, але тим не менш. Ну, це ж все одно певні залізобетонні будівлі, укріплення, можливо, навіть там, ну, підземні. Зрозуміло, що було 100% порушення певної техніки безпеки зберігання певних типів боєприпасів. Прекрасно зрозуміло, що
До речі, між іншим, Андрій, от ви згадали про техніку безпеки, от там є якраз, до речі, фото, я зараз їх долучу. Там видно, що окупанти збирали просто-напросто на відкритому повітрі, почали збирати в якийсь момент.
ну, зелені ящики зі зброєю, вони просто лежать на відкритому повітрі. Хоча, повірте, я вам можу сказати, що, ну, це, ну, нехай це лежали снаряди для РСЗВ «Град», нехай це лежали там міни ті ж, так? Повірте, ракети «Іскандер-М» або КН-23 ніхто б там, ну, під відкритим повітрям, ну, явно б не зберігав. Тому, ну, влучання для нас ефективне. Знову пройшли аналоговнєтну систему протиповітряної оборони. Також варто відзначити, що є таке розуміння, як це, ну, це, скажімо так, це, ну, реакція, що, ну, тобто, яка ланцюгова реакція при детонації боєприпасів, зрозуміло, що там з одних розпочнеться, на інші перейде. Тому плюс це все ж таки, знову ж таки, лісиста місцевість, вогонь там передається. Ну, дуже багато факторів, які там грають на користь того, що враження, якщо воно відбудеться, і достатньо ефективно, воно зможе, скажімо так, далі саме себе розвити. І це, ну, це добре для нас.
Сподіваємося, що це далеко не остання бавовна на військових об'єктах країни-агресора. Підписуйтесь на Фабрику новин, аби не пропустити подальші прильоти в Росії. Також тисніть вподобайку, якщо хочете побільше подібних відео на каналі.